Ти буденність мою розфарбовуєш знов кольорами. І відтоді всі дні вже не сірі, о ні, аж ніяк. Із тобою життя, мов встеляти дорогу квітками. Ти створив оцей світ не у темних, пустих кольорах. Якщо є там таке, що усім переповнює подих, мотивує і змушує битися серце скоріш, то я знаю, що ти подарив мені нову можливість дивуватися з того, який ти великий повік. Поможи мені, Боже, завжди ту красу помічати, бо для мене світанки і зорі на небі вночі можна бачити крапку у центрі пустої бумаги, ну або весь білесенький, чистенький лист. Бо життя не безбарвне, хоч часто немало є в ньому і червоних, і чорних, і зовсім блідих кольорів. Та без них то, по суті, не вийде картина наповну. Тільки ти один знаєш, який там потрібен ще штрих.